Перший погляд може здатися, що ми тут на кето можемо померти голодною смертю, але це не так, тому що список дозволених продуктів, він величезний. М'ясо, риба, яйця, морепродукти, субпродукти, е, сири тверді, сири білі, е, вершковий сир, його можна е, додавати до випічки або робити самостійні десерти. Також дозволені оливки, маслини, авокадо, це з корисних жирів, е, горішки, різноманітне насіння та, звісно, ягоди. Їх теж можна. Серед дозволених продуктів також різні види борошна, з яких можна випікати класні хліби, булки та десерти. Наприклад, борошно з різних видів горіхів, борошно з насіння льону, гарбуза та соняшників, борошно кокосове, звісно, та псиліум. Ну і також скажу про підсолоджувачі, які можна. Це еритритол та стевія. Вони безпечні і не впливають негативно на наш організм. Як бачите, їжі предостатньо для того, щоб худнути, почувати себе добре і ніколи не голодувати.